Церква Успіння Пресвятої Богородиці у Чорткові – одна із найстаріших на Поділлі. Святиня є пам'яткою архітектури національного значення. Її будівництво розпочали ще у далекому 1581 році. Церкву не раз руйнували, але вкотре відновлювали. З висоти пташиного польоту вигляд церкви Успіння Пресвятої Богородиці захоплює. Всередині храм не менш цікавий. Особливу увагу привертає аутентичний іконостас. Збережені в Успенській церкві у Чорткові древні розписи. У лівій частині храму хрещення Русі України, а у правій – страшний суд. Цікавим є той факт, що у вівтарі є три старовинні захоронення священників. Церква Успіння Пресвятої Богородиці у Чорткові – перлина духовності, яка манить до себе християн зі всієї України.